Всім привіт! Сьогодні у нас 25 вересня. Розпочали сіяти пшеничку. Сіяти у таку ось суху землю. Як не було доща, так його і немає. І вирішили посіяти, може, щось у жовтні буде, щось капне. Стоїть жарка погода, 26, а днем проти сонця всі 30. Тут було задісковано, по грудки побили грудку, то було красиво. А зараз починають ту грудку піднімати цепок. Треба ще раз каткувати. Тут гладенько, а тут піднімає грудку. Містами попадаються такі грудя. Їздять потихеньку, не спіша, щоб менше пилюки було.
Тут края були оброблені в два сліда, тут мельче. Грудочка получается. І красиво. Все залажено, зерно заховане. Тут у нас був горох. І це після гороху буде пшеничка. Горох в цьому году саме лучше сипанув. По 200. Соя по 800. Ну, а пшениця тільки на городах була. Да, така аномалія в цьому році. Не пам'ятаю я такого, що було. Ну що ж, і таке треба.
Сівальщик зліз із сівалки, провірив, що все нормально. І, як завжди, в інтернет. А куди ж ще і куди без нього? Ну, на цьому все. Всім пока. Будемо ждать доща.